Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. Сьогодні ми з вами будемо готувати мариновані огірочки по-болгарськи. Такі огірочки виходять хрумкі, ароматні, трошки гостренькі і дуже смачні. Огірки я завжди перед тим, як консервувати, замочую їх у воді, десь на 2 годинки. Ну, а потім їх миємо і приступаємо до роботи. Огірки я сьогодні буду закривати у 1,5-літрових банках. В кожну баночку кладемо по листочку хрону, потім зонтики укропу, але я кладу не тільки зонтики, а ще й трошки нарізаних стебел. Вони також дуже ароматні. Потім кладемо ще по листочку смородини і по листочку вишні. Якщо ви любите гостреньке, так як і я, то можете покласти трошки гіркого перцю. Але це не обов'язково, а по бажанню. Гіркий перець я кладу сухий, той, що засушила в минулому році. Ще сюди додаємо чорний перець горошок і перець духмяний. По пару колечок цибулі для аромату, декілька колечок моркви і по одному або по два зубочки чесничку. Все. Тепер закладаємо огірки. Зверху ще кладемо по одному лавровому листочку. І тепер готуємо маринад. На одну 1,5-літрову банку огірків маринаду потрібно приблизно пів літра. Рецепт у мене на 1 літр води. І так, як у нас 4 1,5-літрових банки, то будемо готувати двойну порцію. Точний рецепт маринаду, щоб ви не запутались, я напишу в описі під відео. І так, в кастрюлю наливаємо 2 літра води. Насипаємо 8 чайних ложок солі 16 чайних ложок цукру і ставимо на вогонь, щоб закипіло. В велику кастрюлю на дно я заслала полотенечко і поставила банки. Тепер у кожну банку наливаємо по 4 столових ложки уксусу 9%. Заливаємо киплячим маринадом і накриваємо стерилізованими кришками. Тепер заливаємо банки гарячою водою і ставимо на вогонь. Хай стерилізуються. І слідкуємо. Як тільки огірки поміняють колір, то все, вони готові. Витягуємо їх, закатуємо. Ось бачите, огірочки повністю змінили колір. Тепер ми їх перевертаємо, укутуємо полотенцем і хай стоять до повного охолодження. Всю консервацію, як я вже говорила, ми зберігаємо у погребі. Але такі огірки ви можете зберігати в квартирі, але в темному і прохолодному місці. Попробуйте приготувати і ви такі огірочки. Зразу можете небагато, а буквально пару баночок. І якщо вам вони сподобаються, я буду дуже рада. Ну все, друзі, я вдячна вам за перегляд. І якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. Пишіть коментарі, задавайте питання, я з задоволенням вам відповім. Бажаю вам усім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і всього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!